Сергію, ну вам довелось, до речі, чому спостерігали лише з трибуни?
Є невелике пошкодження, але думаю, без мене хлопці добре справились з цією місією.
Скажіть, будь ласка, практично майже до завершення рахунок був нічийним. Це основна причина, можливо, відповідальність за результат, адже перемога і ви чемпіони, вас треба найперше вітати з чемпіонством в Лізі Б.
Дякую, що привітали з чемпіонством. Та ні, це, скоріш за все, грамотна команда грала суперника. Вони стали всі в таку глуху оборону, яку треба було скривати. А ми новачки в цьому турнірі, тому ще нема у нас таких зв'язок, щоб і розуміння кожен кожного, щоб ми могли розкатувати там м'ячі в пусті ворота.
На чому Шпичка акцентував у грі?
На швидкості, щоб ми швидко рухали м'яч, бо у команди суперника не багата кількість замін була, щоб ми підтримували темп.
Ну, дебют зовсім непоганий. Перемога у Лізі Б, престижній, хорошій лізі.
Так, звісно, настрій дуже позитивний.
Настрій.
Якби запитали до початку турніру, сказали, що ви виграєте якусь із ліг, то в це б ніхто не повірив, тому що тут дуже гарні зібрані колективи, які більш потужно володіють цією грою, ніж ми. Ми з великого футболу прийшли, тому нам складніше.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.